Добрий день, шановні підписники, друзі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як зварити дієтичний холодець, корисний для здоров'я, який не буде вам нагружати підшлункову залозу, давати багато холестерину. От. Ну і людям, у яких хворе серце, можна їсти. В той же час він дуже буде корисний для суглобів, нігтів, волосся. От. Для цього беремо самий головний елемент, наливаємо водички повну, бо воно буде кипіти годин 6, википить ще. Спочатку можна не повну, а поетапно. Наливаємо водичку, щоб закрити оцей самий головний елемент, щоб покрило його водою. Це так званий скакунець. От, тут нема м'яса, нема жиру, тут один колаген. Це суглоб. Суглоб яловичий, телячий. І саме оце дає нам на навар, не треба ні желатину, нічого. Оце дає користь всім суглобам організму нашому, волоссю, нігтям. О, його треба вживати, цей навар. От. Як я роблю? Спочатку я його мию, от, беру каструлю таку, щоб він влазив. От, він в мене закипає. Тоді я це разом з піною перший раз зливаю. От, тоді ставлю його варитися на невеличкий вогонь. Оце воно в мене вже десь 3 години варилося, він розварився. От, тепер буду додавати інше м'ясо. Якщо хочете дієтичний холодець, то не додавайте галяшки, там свинину жирну. Додавайте відповідне м'ясо. Це може бути нежирний півник, з нього можна шкурку тоді зняти. Курка, індичка. От як в нашому випадку я додаю курку, є півника, ну, от ножка, половинка півника. От тут у нас є трошки індички. От. Ну, я буду варити з шкуркою, тоді я її зніму. Багато вона не дасть. То і буде він у нас дієтичний, з колагеном, і білка буде в ньому багато. Ну, починаємо це все туди помили. І це вже 3 години кипів в мене скакунець. Тепер я вкладаю сюди інше м'ясо. От, півника вкладаємо. От, індичку.
Куркулу теж можна покласти. Дивіться так по об'єму, щоб у вас була не одна водичка, щоб було м'ясо там. Ну, і ще я раджу вам додавати зразу цибулину цілу і морквину цілу, щоб воно варилося. Тоді воно буде смачніше. От. І ще варимо 3 годинки, не солимо, солимо в кінці. От. І через 3 годинки загальний час варки десь буде складати 6 годин. От, все розвариться. Тоді ну, шкірку можна забрати. От, і у нас буде готовий бульйон. Тоді його можна в кінці підсолити, дати йому охолонуть. Ну, а тоді заливати вже як завжди. От. Відкидаємо м'ясо, от, в тарілки чи кудись там додаємо. Я додаю обов'язково багатенько часнику. Оцю моркву можна порізати, цибулину викидайте. От. І тоді розділяємо м'ясо і заливаємо цим бульйоном. Застигне він в будь-якому разі, при любій температурі, навіть при кімнатній, бо там скакунець дає дуже багато колагену. От таким чином ви отримаєте, приготуєте дієтичний бульйон для холодцю, і у вас буде дуже смачний і корисний холодець. Вживайте його з хріном, з гірчицею на здоров'я. Дякую за увагу. Всім добра, миру, здоров'я, щастя. До побачення.